Житомирські ФК Полісі розпочне сезон у другій лізі із домашнього матчу проти Вінницької Ниви. Для Житомирян це буде не самий простий поєдинок, оскільки, по-перше, пройде він не в прямому сенсі цього слова вдома, а в користані на стадіоні Спартак. Та попри це команда посилено готується до зустрічі із принциповим суперником і налаштована довести, що статус професіоналів отримала не просто так. З настроєм виходимо з бойовим, хочемо ну, ви завжди ви побіждати. Ми зайняли на аматорах. Ми пропустили майже саме інше, це хороший результат був. Постараємося те ж саме зробити в другій лігі, в першій, і вищій, пропускати їх менше голов. Напередодні зустрічі традиційною для Полісся залишається проблема атакувальної лінії. Втім, головний тренер впевнений, його підопічні дадуть гідний супротив вінничанам. Якщо взяти глобальну мислі, то навіть зборна України не можуть знайти Тобто то в Житомирском полесе понятно, что есть проблема. Мы меньше всех забиваем, мы забиваем в основному из глубины, наши гавы крайне забивают и так далее. Поэтому, конечно, есть позиция, идет поезд, но как оно будет, у нас тут вопрос от предпороме Гуса, вот там есть какие-то ну, некоторые моменты. Здесь Леша Михайлюк, хороший талантливий футболіст, молодий. так что ну, йде поиск, може бути какой-то футболист. Впереди там, бо ну, как бы вот эту игра, пока так она у нас немножечко жизненно. Все остальные там на каждой позиції, і по, -по центральній осі, і по, -по, по флангам там є варіанти. Сама гра відбудеться 22 липня у Коростені на стадіоні Спартак. Початок матчу о 18.00. Приглашаю всіх болельщиков нас в такому тяжелому начина. Помочь нам як угодно. Прихаєть на стадіон смотрети нашу ігру. Баліть за Житомир. Хто не зможе поїхати у користень, матиме змогу побачити пряму трансляцію поєдинку на сайтах Житомирінфо та спортивний Житомир.